2 дні кулуарних перемов про Україну. В Китаї завершився саміт Великої Двадцятки. Це один із наймасштабніших форумів світу, куди завітали лідери найбагатших країн. За лаштунками чимало говорили про Україну. Напередодні з очільником Кремля спілкувався прем'єр-міністерка Великої Британії та французький президент. Деталі цих зустрічей обмаль. Водночас Франсуа Олланд анонсував перемови лідерів країн Нормандської четвірки.
Ми домовились організувати протягом наступних кількох тижнів зустріч керівників Німеччини, Франції, Росії та України. Ми маємо продовжувати мінський процес.
Водночас у Кремлі цієї домовленості не підтверджують, мовляв, аби нормандська четвірка зустрілася, треба багато працювати. Також відомо, що сьогодні з Путіним зустрівся президент США Барак Обама. У Кремлі заявляють, що перемови минули добре. Американська сторона заяв поки не робила. Але напередодні Барак Обама пообіцяв разом із Великою Британією і далі стримувати Росію.
Ми спільники в НАТО, і ми сприймаємо світ однаковим чином.
NATO allies, we see the world in the same way.
Ми й далі чинитимемо опір російській агресії в Україні.
We continue to oppose
I'd just like to say a few words on each of those.
our values and ideals.
На саміті в Китаї Обама також запевнив, до повного виконання мінських угод санкції проти Росії США не скасують.